Усім привіт, дівчата! Вітаю вас на нашому YouTube-каналі MK BREND. Я власниця цього каналу Алла Зозуля. Дуже рада вас тут бачити і хочу вам розповісти про те, що сьогоднішній відеоогляд буде про нову колекцію нашу, плюс готові луки. І, до речі, від нас по промокоду YouTube для вас діє знижка мінус 10% на всі речі в наших крамницях, які знаходяться в інстаграмі, де активне посилання в цьому описі, в цьому відео і в кожному, щоб ви розуміли, ви можете зайти і подивитися, у нас 4 крамниці в інстаграмі. Ну що, дівчата, почали? <laughs> Почали. Що сьогодні на відеоогляді? Що ми створили? Ми створили новий шедевр. Шедевр базовий. Обожнюю стиль спортшик. Чому? Він подобається багатьма дівчатам. Будь-які речі з вашого гардеробу дуже красиво пасують та поєднуються між собою та утворюють різні луки. І дуже класно, коли ви одну і ту ж саму річ можете поєднувати з будь-яким верхом. Наприклад, про що я зараз? Про те, що зараз я стою ось в таких брючках. Це спортшик. Я зараз навмисно одягла підбори, да, показати про те, що це може бути ось такий стильний лук. Дівчата, видно, да? Трошки? Стильний ось такий лук на підборах, да, для того, щоб ви подивилися, що в мене ось. Але розумієте, що можна, наприклад, взяти лофери, да, або, наприклад, якесь спортивне взуття і перетворити ці брючки в спортивні. Дівчата, ці брюки не просто шедевр, це теплі брюки, це осінь, зима, дівчата, і прохолодна весна. Ми їх створили в двох тканинах. Перша тканина – це костюмка, яка йде на флісі. Вони теплесенькі, щоб ви розуміли. Ми створили ще ось такі бокові кишені. Ми їх зробили оброблені ось такими кнопочками. На кожній кнопці лазерна гравіровка нашого лого, тобто це наші брючки від нас, власне виробництво. Дівчата, резиночка для того, щоб було зручно, дівчата, нашим животикам, аля ось такий гульфик. Дівчата, ось, зверніть увагу. І ось такі шнурки. До речі, кожного разу говорю і пишаюся нашими виробниками. Дівчата, ми працюємо з виробником шнурків, які їдуть до Європи і займають перші місця, тому що дуже класне плетіння, дівчата, вони просто реально круті. І ще ми підібрали ось такі наконечники, які не лущаться. Вони металеві і вони не лущаться при пранні. Ні кнопочка, ні наконечник, все буде добре, скільки б ви їх не прали. Дівчата, ця тканинка майже не мнеться, зовсім трошечки, щоб ви розуміли. Це зручні класні брючки, які дуже стильно виглядають і утворюють стиль спорт-шик. Ще раз хочу сказати, дівчата, ви можете їх одягати в будь-яке взуття. Дівчата, і друга тканина, дівчата, це Ось така нібито графітова. Видно, да, різниця? Ось. І зверніть увагу, чорна костюмка на флісі, ми їй зробили золоті кнопки, золоті наконечники. Сірий колір, да, графітовий. Це така тканина TR, да, на флісі також, вони теплесенькі. Тут йде темний хром, кнопка, да, і темний хром наконечник. Нічого не кашлатиться, дівчата. Вони майже не мнуться. Це дуже красиві тканини, які мають форму, які не спадають. Тобто вони мають і вагу, ну, дуже стильно. Я думаю, що ви це відчуваєте через камеру, дівчата. Хочу ще раз нагадати про те, що у вас є можливість по промокоду YouTube замовити ці брючки, які ми відшили в розмірах від 46 по 58, тобто до об'єму стегон 130 см. Так. Дівчата, і у вас буде знижка мінус 10%. Дівчата, вони йдуть теплесенькі. Це реально круті брючки, які ви зможете завжди одягти. Завжди, дівчата. Тому що такі брюки, вони, це тренд. Вони ніколи не виходять з моди, тому що це спортшик, да? Це поєднання стиля. Так, показала, да? Ага, тепер йдемо далі. Дівчата, ще раз хочу сказати, що ми їх відшили в розмірах від S до 2 іксів. А на мені зараз, дівчата, розмір емочка. Але вони на мене таки достатньо вільні. Тобто мені можна сміливо одягти розмір есочки. Але я хотіла підкреслити і показати. Є дівчата, яким подобається, коли все по ним. Да? Тобто облягають, знаєте, чітко сідає. Це якраз буде для мене розмір есочка. У мене стегна 104 см, талія зараз 80 см, я маю зріст 1,64 м. І на мені, щоб підкреслило мою фігуру, мені потрібен розмір S. Але я одягла навмисно розмір емочку, показати про те, що цю модель можна носити трошки по-хуліганськи, да? Трошки от свободніше, да? Кому подобається більш такий стиль вільно. Да? Ось. Тобто, дівчата, тому завжди, коли ви робите у нас замовлення, ви пишете: я хочу, щоб облягала мене і сиділа по мені. Або навпаки, я хочу, щоб було по-хуліганськи, хочу, щоб було вільніше. Тобто, будь-який ваш запит ми будемо задовольняти <laughs> з великим задоволенням. Так, що хочу вам показати? Хочу вам показати поєднання кольорів, поєднання стиля. Ми створили ось цю кофтинку, я робила раніше на неї презентацію, дівчата, це весна-осінь тканинка. Дівчата, вона не утеплена, але має дуже гарну щільність, цей трикотаж Алекс, який не кашлатиться зовсім. Ось такі кишеньки, ось таке поєднання кольорів.
І є така кофтинка навпаки. Тобто замість чорного графіт, замість графіту чорний. Вона ось така висока горловинка, вона ось тут закінчується. Можна розстебнути трошки, можна розкласти, вона йде трошки асиметрично, я вам показувала. Це дуже красиво виглядає. Зверніть увагу, як перетворюється мій лук. Моє взуття видно, да, зараз в камері? А я навпаки хочу показати, що він може бути спортивний. Я хочу підійти, щоб не було видно взуття. Зараз не видно? А тепер дивіться, дівчата, якщо я одягаю ось такий спортивний вигляд, да, одягаю якесь спортивне взуття, на що перетворюється, да, ви вже бачите, да? Або ось так. Видно, да, різниця? Тобто, от я про поєднання стилі, да, що це дуже, дуже зручно. Одна річ, але її можна використовувати до будь-якого гардеробу з будь-якими речами. Дівчата, на мені колір чорний, звичайно, чорний з графітом класно, але дивіться, як це красиво з графітом. Темно-графітові брючки, і як це виглядає, як це красиво поєднується між собою по тканині. Дівчата, до речі, коли ви у нас замовляєте лук, тобто дві речі, три речі, у вас ще додатково є знижечка. Дві речі – це знижка 100 гривень, три речі – це знижка 150 гривень. Це ще не все, дівчата. Я хочу вам також запропонувати ще аксесуари, які можуть доповнювати ваші луки повноцінно. Також, дівчата, ми маємо зараз в наявності є ось такі класні світшоти. Тобто можна, ось це тканина лакоста, це катон, віскоза та лайкра. Ось такий, видно, добре, да? Ось такий тут ведмедик, який йде в камінчиках, дівчата, вишивка дуже якісна. Зверніть увагу, я в чорному, ось як це красиво поєднується. Можна додати і синій колір, да? Трошки такий яскравіший. Можна будь-які кольори додати. Я просто взяла сьогодні показати і продемонструвати, як це красиво поєднується. Також зверніть увагу, як це виглядає ось так. Або ось так, графіт з чорним. Тобто ви саме робите свій настрій і свій образ. Те, що вам подобається. А ми з задоволенням вам підберемо ваші розміри для того, щоб ви залишились задовільні. Так, дівчата, далі хочу вам показати, що можна ще у нас дуже багато аксесуарів, які поєднуються між собою і можна створити, наприклад, повний образ. Да? Зверніть увагу, обожнюю ці шопери. Ці шопери ми замовляли в Туреччині під нашим логом. Це екошкіра дуже високої якості, але ціни вам дуже-дуже сподобаються. І, до речі, в кожній сумці, в кожному сумка, да, шопері, всередині від нас дуже приємний подаруночок для вас. Дівчата, ну-ка, як вам?
М? Ну як вам? Тобто ви саме обираєте, що вам хочеться. Це колір, да, чорний, це базовий, це колір бургунді. Дівчата, зараз це тренд, ви це знаєте. Це ось така плетінка, і вона дуже м'ягусенька. Вона реально, от коли її тримаєш, здається, що це шкіра. Але це еко-шкіра дуже високої якості з Туреччини. Ось. І це ще не все. Дівчата, хочу також поєднати і показати, наприклад, не всі, наприклад, люблять, да, великі сумки, наприклад, це я просто. У мене завжди все велике. Я не знаю, мені ось таку сумочку я одягаю лише тільки на якесь свято або в якийсь захід. Да? Ось так. Я навмисно взяла колір Camel, дівчата, обожнюю його, він дуже дорого виглядає. І зверніть увагу, цей колір не має сроку придатності. Це колір осінь, це колір зима, це колір також літо. Це завжди дуже красиво виглядає. Це замша натуральна, це екошкіра. Це також турецька сумочка, яка дуже красиво виглядає. Там два відділення, дівчата, вона отака малесенька, але дуже містка. Дівчата, дуже стильна. Я хочу показати про те, що можна доповнити образи, да, які я показала вам, будь-якою сумочкою, будь-яким шопером. І це ще не все. Я підібрала зараз тренди від 2025 року, ось такі круті окуляри. Дівчата, ми їх тільки отримали. Зверніть увагу, як це красиво виглядає. Хочете так, або хочете зараз ця капля креативна, вона також на стилі ось. Тобто ви обираєте те, що вам подобається, дівчата. А ми створюємо луки для вас, дівчата. Тобто нам потрібен лише тільки ваш запит та ваш настрій. Все інше ми зробимо за вас, дівчата. Ще раз хочу сказати, що для дівчат з Ютуба буде діяти знижечка по промокоду мінус 10% в наших інстаграм-магазинах. Де наші інстаграм-магазини? В кожному нашому відеозверненні до вас, в кожному відеоогляді є активне посилання, дівчата. Дивіться, будь ласка. Як вам? Ну, чорна базова сумочка замшова, ви зрозумієте, вона завжди під все. Якщо ви обожнюєте такі сумки, ви хочете містку, то це якраз про це. Два відділення, класна фурнітура, ось такі кишеньки. Все реально, дівчата. Вона отака шикарна манюня, але така містка манюня. І це ще не все. Хочу також вам показати, дівчата, ці креативні моделі 2025 року, але це трошечки, зовсім трошечки по моделях. Їх набагато більше і буде ще більше. Це зараз на сьогодні от зйомка йде січня. Да? Тобто ви ж розумієте, що кожен тиждень ми отримуємо все більше і більше моделі. І от також я хочу показати ще ось цю креативну каплю, дівчата, срібла фурнітура. От хочеться мені, наприклад, тут золота, а мені хочеться, наприклад, ось так поєднати.
Зверніть увагу, як це красиво виглядає. А, до речі, у продажі цей светрик турецький також є в наявності. Це мохер. Мохер, вовна та лайка. Подвійна горловинка, він дуже теплесенький. Дівчата, одягла на голе тіло, видно тіло трошечки. Я про те, що не кусається. Я терпіти не можу речі, які кусаються, там щось ще катається. Ні. Шикарний, класний, теплесенький. І я думаю, що якщо ви розбираєтеся, що таке складник, до якого входить мохер, ви розумієте, про яку теплесеньку річ йде мова. Дівчата, ми їх отримали з Туреччини, ось такі коси, вони такі оверса йде, до об'єму грудей 116-118 см, сміливо пропонуємо. Так що, дівчат, вибір за вами. Я дуже рада за те, що ви сьогодні були зі мною. А я вас буду дивувати і радувати новинками весь час. MK BREND найкраще. Ой, не забувайте, будь ласка, ставити нам лайки. І підписуватись, да, до речі, і підписуватись. <laughs>